Доброго дня! Сьогодні, поки видався в мене вільний час, хочу зняти невеличке відео про овочі, які ще буду вирощувати в цьому році. Зокрема, ось огірок. Огірки я відібрала собі таких ось гібриди, такі Атлантик огірок, який себе, ну, я вирощувала його, він мені сподобався. Він ранній огірок, не надранній, але ранній. Ну, достатньо ранній, багато врожайний, ну, гарно він себе поводить в ґрунті і в парничку. Ну, я спочатку в парничок, потім в ґрунт. От, тому раджу такий огірок Атлантик. Це Нідерланди. Також ось надранній гібрид Надежда. Я його ніколи не сіяла, ось так чомусь вибрала. Надранній бджолозапильний, так вони заявляють. Як буде, побачимо. Ну, такі, щось мені сподобалось опис і вибрала оцей огірок. Ось. Обов'язково кожного року сажу Кріспіна F1. Цей огірок, мабуть, знають всі, він показує гарні результати, витривалий, ну, гарний огірок. Так, і ось ще родничок. Це давній гібрид. Ось я його не знаю, він дешевший в порівнянні з тими, звісно, огірками. От, оця фасовка недорога зовсім. Тут їх щось і багато, якщо Кріспіна, ну це дорогий огірок, і тут його 10 насінин, я, ну, не пам'ятаю, ну щось, можливо, гривнів 40 чи 30, не знаю, не пам'ятаю. А це ось така пачка, я не знаю, 5 грам, достатньо багато, і щось 24 гривні я заплатила. Ну, це через те, що фасовка така і все. Ну, не можна сказати, що це огірок такий вже врожаю багато дає, не такий він стійкий до хвороб, можливо, але мені дуже подобаються його смакові якості, тому я його сію. Це особисто мій вибір, і так я це роблю. Тут ще в мене немає, але я обов'язково придбаю огірок Зозуля. Це такий довгоплідний огірок, зелений, такий насичено зелений і без шипів, салатний огірок. Якщо ось ці огірочки, вони, звісно, більш для консервації, для маринування, то зозуля це так, в салатик, поїсти, він і ранній, і на смак мені дуже подобається. Тому його ще я придбаю і обов'язково Аякс огірок. Це я буду сіяти в ґрунт. Також мені подобається він Цей огірок у вирощуванні. Ось такі гібриди, вірніше, тут сортів і немає, я гібриди сію. Я виберу на цей сезон. В основному я всі ось такі, де тут по 10 насінин, по 20, я висаджую через розсаду, вирощую в кімнатних умовах на початку, от, а потім переносю в парник, і там вони в мене, ну, скоріше дозрівають. Висаджую в парник такий під агроволокно. Ось ще хочу порадити ось такий кабачок Іскандер. Кабачок кущового типу, і він ну, не плететься, і так плоди такі в нього біленькі. Ну, не, можливо, ну, вони виростають і великі, якщо їх вчасно не зривати, але ж ми ж хочемо, щоб вони були смачні і не такі вже великі. Тому раджу цей кабачок, я його вирощую не один рік, довольна ним. Ось тут 5 насінинок, я ось зазвичай я більше не сію їх. Також сію через розсаду і потім висаджую чи в ґрунт, чи там, наприклад, я один кущ саджу і в парничок, а то в ґрунт. І вони дають раніше урожай. Ну, мені подобається через розсаду більше вирощувати. Ось так. Ну, ще в мене тут таке насіння осталося. Придбала також салати ось такі. Ну, в тому році я вибирала трошки другі, а в цьому році такі гібриди. Я думаю, чи це гібрид, чи це що, не знаю, щас треба прочитати. Ну, не вказано. А це рукола. Дуже мені подобається рукола. Такий ось салатик вибрала. Руколу ще таку, червоний салат. Ну, не знаю, можливо, його теж треба через, їх там зовсім мало насінин, може теж через розсаду, не знаю, ніколи не садила через розсаду салат. Такий червоний, такий ось салат. Ось ще хочу показати капуста Джетодор надрання. 44-46 днів заявлюють. Холодостійка. В цьому році буду сіяти таку капусту. Я сію тільки ранню капусту. Пізню я не висаджую у дворі, тому що у нас дуже літом білокрилки багато і вони, ну, не виходить якісна капуста. Ось ще дійшов мені перець, я якось відео розказувала про перець Симпаті. Ось тільки він мені прийшов. 7 насінинок від Веснодара магазина такого. Ніколи там не замовляла насіння, оце замовила Там квіти ще деякі замовляла, хімію таку, добрива, і ось докупила оцей перчик. Це він має бути оранжевий. Оранжевий і великий плід повинен бути. Ну, побачимо. Так, ось таке відео ознайомче. Які сорти і гібриди огірків вирощуєте ви? Можливо, щось порадите мені, якісь свої новинки чи не новинки, чи те, що ви сієте завжди. Діліться своїми враженнями і від сортів і гібридів. Будемо вести такий, можливо, діалог. Ну, сьогодні на це все. Все на сьогодні. Таке відео, можливо, комусь воно буде потрібне, можливо, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.